Багато років газета набиралася і друкувалася в районній друкарні. До війни і після неї тексти та матеріали набиралися вручну. Згодом з'явилися лінотипи, що значно прискорили технологію випуску. Кожен номер виходив згідно з графіком. Читачі одержували газету вчасно. Колектив редакції і друкарні працювали у тісній співдружності. Так тривало до кінця ХХ століття. Початок ХХІ ознаменувався появою нових комп'ютерних технологій. У випуску газети не потрібні стали лінотипи, ручна верстка. Та якими б не були передовими технології, щиро подякуємо тим людям, які протягом багатьох років сумлінно працювали над тим, щоб газета вчасно потрапляла в поштові скриньки передплатників. Так збіглися обставини, що майже одночасно з ювілеєм газети свій ювілей відзначив колишній фотокореспондент газети, член Національної спілки журналістів України Яків Оникович Цимбалюк.
Я вже потім скажу слово.
Кажу, і я від першофронтівців, від фронтовиків вас вітаю, так що, значить, радий, бо ми тут найстаріші в газеті.
Да. <laughs> Да. Спасибо, спасибо.
Правління обласної і спілка, секретаріат Національної спілки журналістів України нагороджує Цимбалюка Якова Никовича за багаторічну роботу в засобах масової інформації, високий професіоналізм, активну життєву позицію, творчі пошуки, здобутки під час роботи на посаді фотокореспондента в редакції районної газети «Бершадський край» і в зв'язку з 75-річчям дня народження.
Це з Києва, з Києва.
Щоб ви не старіли.
Як я попав в редакцію? Я робив у РЕСі. Ну, був, я вже й забувся, редактором Москаленко. До Ткачука я зайшов. Він перебрав, перебрав, перебрав ці всі фотографії, які можна буде пустити у газету. Так відтоді в мене пішла робота наче, щоб в редакції. Я тоді був Фартушняк, ось, тоді був
Відповідальний секретар.
відповідальним секретаром. І так ми відтоді, від 75-го року.
І прийди в синю ніч, Принеси мені
Анатолій Дем'янович Фартушняк – людина відома не тільки в районі, а й в Україні. Свого часу він написав чимало віршів, які стали популярними піснями, що їх виконували Василь Зінкевич, Назарій Яремчук, Софія Ротару, Павло Дворський.
Що я почав іменно працювати не в якійсь там іншій газеті, а в Бершадській газеті. І чого?
Яка називалась?
Тому, яка називалась «Вогні комунізму». Значить, а чого? Тому що в Бершадській газеті, як і сам Бершадський район, був економічно сильний. Кажу, я радий, що доля мене звела і, значить, звели працювати разом. У нас думки були спільні. От і ми виконували, кажу, загальну спільну роботу, робили газету. Коли ж людина, яка піднімає газету, бере, читає, вона зразу дивиться на фотографії, а тоді вже там починає читати. Приємно, значить, згадати, яка була дружба, яка, значить, лишила, значить, багатий слід, значить, по Бершадському районі, наших літописах.
Кожен ювілей газети – це привід для того, щоб повернутися подумки в минуле у редакцію районної газети «Бершадський край», тоді ще вона була «Вогні комунізму», я прийшов у кінці 70-х років, а редактором був Борис Олександрович Ковтун. І саме він став моїм першим учителем журналістиці, так як і покійний нині Дмитро Васильович Ткачук, який теж передавав мені свій досвід. Це ті два журналісти, які і мене зробили журналістом. Мені пригадуються наші громадські кореспонденти, скажімо, Петро Іванович Швець з Усті, він свого часу працював у штаті газети, той самий Лонткевич Михайло із П'ятківки, був такий досить цікавий громадський кореспондент, як Мефодій Горбачевський із Яланця, Варлам Овчар із Березівки, Семен Захарович Голуб з Кидрасівки. Багато було. Коли я вже теж набрався деякого досвіду, вже з'явилися в мене і власні книги, книги і публіцистики, гумору, краєзнавчого багато матеріалу, теж книги на теми краєзнавства з'явилися. А і паралельно я Готую, редагую книги громадських кореспондентів. І так десь зо два десятки книг вже в мене, ну, не в мене, а в тих авторів, з якими я працював, вони з'явилися в світ. Крім того, ще я постійно веду тему мови, тему культури мови, тему утвердження української мови як державної. І був неодноразовим лауреатом загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання», який проводить зараз Одеська обласна організація спілки журналістів. Це вже цьому конкурсу більше 10 років. Останні роки, кілька років вийшли книги Юрія Леонтьовича Цінчика, Тетяни Наркизівни Кучанської, Миколи Сергійовича Рудика, Василя Мойсейовича Корнелюка. Що стосується нагород, то нагороди є багато, звичайно. І грамот там ціла купа, колись я їх зважив, то було десь 10 кілограм тих грамот. Але найвищі нагороди, значить, найперша, найвища нагорода, яку я одержав, це було ще за часів Радянського Союзу в 90-му році. Це коли редакція газети відзначала 70-річчя від дня заснування, то була почесна грамота Президії Верховної Ради УРСР. Звання заслуженого журналіста, яке мені було присвоєно в 95-му році. Це, я ще раз повторюю, що це величезна відповідальність. Те, що не головне, воно підсилює трошки, а тут виходить, воно так і так.
Зібралися найближчі друзі газети, всі ті, які безпосередньо мають причетність до творення нашого видання.
Нас порух єдиний і подих один. Ми команда номер один. Сьогодні у вас святкова дата. Сьогодні професійне свято.
У нас, до речі, найстарший запис з 1946 року громадський кореспондент. Такого, мабуть, в Україні немає, не тільки в області. Я дякую.
Спасибо всім.
Що ваша професія, вона теж не тільки факти, не тільки там, значить, подати якусь інформацію, там прослідковується чітко і душевність, і теплота, і любов до людей, різноплановість всіх ваших матеріалів, вони гріють душу кожній людині, в кожній оселі, яка тільки не бере в руки Бершадський край. Нагороджується Кучанська Тетяна Наркисівна.
Можливість котре пам'янути Василя Думанського прийшла. Серединка наша на карті України розчерком Василевого крила. Красивому селу Серединка здобутків і процвітання на віки.
Слово надається секретарю первинної організації спілки журналістів Федору Харитоновичу Шевчуку.
Насамперед, ще раз приємно мені сказати, що наш редактор Павло Іванович відзначений ювілейною медаллю, золотою медаллю української журналістики. Нашу організацію первинну визнано кращою в області. В цьому році наша первинна організація поповнилася новими членами спілки журналістів, значить, не просто спілка, а Національна спілка журналістів. Ми приймаємо у спілку, до лав спілки нашої представників трьох поколінь. Значить, наймолодше, значить, є в нас працівник Байдалюк Руслан Павлович. Далі в нас є, значить, дуже хороший товариш, і не просто хороший товариш, а професіонал. Він багато років очолював народну кіновідеостудію «Колос». І ця кіновідеостудія мала здобутки, скажімо, не тільки в Україні, а й на міжнародній арені. І крім того, ще таку скажу річ, що він багато робить для творення кіно-відеолітопису району. То я думаю, що дозвольте мені вручити йому цю, значить, відзнаку, а також значок журналістський.
А що не ветерани?
А?
Трошки від камери. А що не ветерани?
Представник старшого покоління. Всі ви добре знаєте Юрія Леонтьовича Цінчика. Значить, дозвольте мені вручити Юрію Леонтьовичу теж значить, посвідчення.
Саме головне,
Працювати, працювати, працювати.
Ми сьогодні відмічаємо День журналістики. Хто такий журналіст? Це та людина, яка акумулювала політику, економіку, культуру і яка висвітлює життя нашого народу. Щоб ви здоров'я мали і висвітлювали, про нас писали.
Це велике свято не тільки для вас, шановні, а свято і нашої сім'ї, тому що батько мій, Біляєв Григорій Євгенович, багато років працював позаштатним кореспондентом. І я, ви знаєте,
Номер один посвідчення громадського кореспондента, вручене його батьку, її батьку.
да, це післявоєнний час він розпочинав, і, можливо, тільки через те, ви знаєте, що ще з дитинства він нам прививав любов до преси.
Напередодні ювілею газети колектив редакції зібрався, щоб пригадати пам'ятні миттєвості історії газети.
Із 90 років редакції 40...
40 років я відпрацювала, що шутка чи що?
Це живий експонат.
Майже половина.
Секретарем я тільки 17 років, а я ж писала, скільки я з Вайнером ми воювали, а мене посилали на остріє,
Да.
В гарячі точки.
гарячу точку. Да? І я там, і тоді Вайнер мене на суд подав, ви ж пам'ятаєте це?
Да, да.
Ткачук тоді був, Ковтун, Маніленко і
Павло Іванович.
І Байдалюк, і знову Маніленко,
І знову Маніленко, і знову Байдалюк.
Ви пам'ятаєте Чорного Степана Савича?
Чого це не пам'ятаю?
А чого це?
Це був відповідальний секретар.
Я пам'ятаю його.
Я пам'ятаю ще Люксіма.
А давайте ще пригадаємо всіх, хто працював в редакції.
А в редакції був редактором Москаленко. Це я сама перша, з вас тоді ще нікого не було. Був Москаленко. Відповідальним секретарем був Сорокін. Такий високий чоловік, який тримав отак редакцію, а друкарня вся дрожала від нього.
Да, знаю. Я Сорокіна знаю.
Такий він строгий був.
Фронтовик вони ці самі були.
Да. Тоді був Петро Іванович Швець. Він був завсільгоспвідділом. За листами був Рокецький тоді такий.
Богдан Дмитрович. Він помер, до речі, немає його.
Не знаємо, як. Да?
Да. От. Був такий завсільгоспвідділом Добровольський.
Да.
Володимир Андронович.
Володимир Андронович, да.
Я знаю його Добровольського.
Такий був такий, він до мене, я не знаю, ким був, бо він уходив з редакції, тоді проходив, був Гошуляк.
Гошуляк,
Гошуляк.
Гошуляк, да.
Гошуляк Василь Корній.
да, він при мені.
На цю імпровізовану літучку завітав і голова районної ради Михайло Григорович Бурлака.
Тому що у вас найбільший тираж по підписці видань порівняно з іншими роками. Да. Імідж зростає, авторитет газети зростає. Така ваша активна робота і зацікавлює читачів.
Так, це правда.
Тільки за рахунок самовідданої такої наполегливої праці вдається оцим великим, невеликим колективом робити велику справу для людей нашої Бершадщини, Вінниччини, України.
От, але в нас 90, газета одна із найстаріших в Україні. І просто це все зобов'язує нас <laughs> тримати цю планку досить високо. Преса завжди була не зовсім комфортною для багатьох представників влади. От ви якраз вмієте ці моменти і поєднавши колегіальність і управління, і я бачу це на сесіях, і коли це мова йде про обговорення тих чи інших питань, от, просто подякувати вам за розуміння.
Виповнюється 25 років, як я прийшов у редакцію. Це було літом 1985 року з легкої подачі Федора Харитоновича Шевчука і тодішнього редактора Петра Васильовича Маніленка.
Я, правда, тоді, коли я йшов, я ще не знав, куди я йду. Це виявляється, що це відділ сільського господарства був одним з найскладніших, одним з найпроблемніших, і вакантні місця у відділах таких були практично в кожній районній газеті Вінницької області, мабуть, коли прийшов. Але якось, завдячуючи колективу, в якому я попав, в якому я провів 25 років, считати із 43 відпрацьованих трудового стажу всього, я не шкодую, що я зустрівся саме з цим колективом.
Василь, два слова, тобто з сьогоднішнього дня, що ви відзначили?
Ну, в газеті дійсно не так вже й багато, 5 років. Але що хочу сказати, мені дуже подобається і сама робота, і колектив. А взагалі-то це в газеті 5 років, а в журналістській творчості вже років 30, як я теж дописував газети.
Я просто хочу вам всім подякувати за те, що ви професійно ставитеся до виконання своїх обов'язків, робите гарно свою справу.
Громадських кореспондентів, читачів, вітаємо з 90-річчям Бершадського краю!
Дописувачів, Сьогодні у вас святкова дата!
Сьогодні професійне свято!
Хай квітне талантом Бершадська писемна родина!
Бо ваше коріння – земля
Україна!
Творче змагання. Ви знаєте, у нас в районі, хай заздрять нам сусіди і колеги-журналісти з інших районів і з Вінниці, у нас таке творче, кажуть, негласне, ніби як змагання суперництво. Ага, випустив Погончик книжку, Шевчук випускає, потім чекаємо Рудика там, і так далі, і так далі.
І Маніленко.
Ну, за Мадяленка я мовчу. Розумієте, це все, звичайно, приємно і це дає, як кажуть, плоди для стимул для людей.
Стимул.
Ми працюємо і будемо далі працювати.
Звичайно, до всіх тих вітань. І хочу сказати, Федоре Харитоновичу, ви не просто автор, ви не просто людина творча, а ви людина, яка зацікавлена, щоб ще хтось коло вас писав. Ви більше радієте, коли виходить чиясь книжка. Ті книги, які в мене вийшли, я можу поставити коло свого імені і ім'я Федора Харитоновича, тому що там багато є його напрацювань. Багато того, що там написано, це він спонукав мене до написання, звичайно, цього. Ось. Говорячи за книжку, це ви поставили пам'ятник. Пам'ятник при житті тим, хто тут відображений. Пам'ятник тим, кого вже нема.
Коли то Зборовського, ну в цій книзі ще нема, він готується в наступну книжку. Ну, я теж думаю, що ви знаєте, хто це такий. Значить, ну, хто це такий і, значить, з Яланця, так, воно підтримуємо зв'язки. Значить, якраз таке на основі того, що була публікація в газеті «День», і так, значить, знайшли ми внуків одного із синів. Воно якось такий, скажімо, все в житті пов'язане. Ну, ось такі моменти, скажімо, давайте ми тако зробимо. Я можу багато говорити. Значить, теж про нього є тут розповідь, який допоміг, значить, ви знаєте, хто такий, це колишній голова адміністрації. Він зараз очолює Вінницький насіннєвий завод і, до речі, досить непогано там колектив.
Це 39 для сільських бібліотек і 3 книги для районної бібліотеки. Я думаю, що це дуже великий скарб, ви знаєте, ми всі бібліотекарі, і ви нам зробили сьогодні надзвичайне свято. Тому я хочу, ви знаєте, від тих читачів, 20, в нас понад 20 тисяч читачів, які будуть читати ваші книги і не тільки ваші, теж від них щира подяка. І хочу вам для цього побажати саме більше, що саме в нас цінне, це здоров'я.